Добрий день! Мене звуть Нечаєва Алла Олександрівна, я вчителька німецької мови в Одеському ліцеї номер п'ятдесят дев'ять, місто Одеса. Сьогодні ми будемо працювати з темою «Моє місце проживання», Mein Wohnort, Wiederholung, повторення. Це є лекція номер шість, Lektion sechs, підручник для сьомого класу. Будемо починати урок. Beginnen wir unsere Stunde. Німецька мова Халіхало, сьомий клас, Нова українська школа, третій рік навчання. Авторами цього підручника є Світлана Сотнікова, Ганна Гоголєва, видавництво «Ранок», Харків, дві тисячі двадцять четвертий рік. Lektion sechs, Stunden siebenundvierzig, achtundvierzig. Лекція шість, уроки сорок сім та сорок вісім. Очікувані результати. Перше. Вміти називати різні приміщення в квартирі і розповідати, що в них можна робити. Друге. Читати інформаційні тексти та передавати їхній зміст. Третє. Слухати інтерв'ю та інсценювати діалоги. Описувати малюнки. Четверте. Спілкуватися про місце та умови проживання. П'яте. Описувати різні ситуації власне житло. Шосте. Використовувати прийменники подвійного керування. Починаємо працювати. Завдання номер один, сторінка сто двадцять п'ять. Welche Möbel und Geräte passen in die Zimmer? Schreibe und kommentiere. Які меблі та пристрої підходять для кімнат? Напиши та прокоментуй. Будь ласка, згадай лексику з поданої теми, які меблі ти можеш згадати до різних приміщень і які пристрої в цих приміщеннях можуть знаходитись. Вибери одне з приміщень, наприклад, кухня, і додай меблі і пристрої, які там можуть знаходитись. Постав, будь ласка, на паузу, запиши собі коментар. In die Küche passen Küchenregale. Згадай слова. А через деякий час ми повернемось і перевіримо це завдання. На цьому слайді ти можеш побачити правильні відповіді на це завдання. Küche, die Küchenregale, der Kühlschrank, der Küchenschrank. Schlafzimmer, das Bett, der Kleiderschrank, die Kommode. Kinderzimmer, der Schreibtisch, der Stuhl, das Regal, der Computer. Wohnzimmer, das Sofa, der Fernseher, der Tisch.
Ins Schlafzimmer passen ein Bett, ein Kleiderschrank, eine Kommode. До спальної кімнати підходять ліжко, шафа для одягу та комод. Якщо в тебе все правильно, ти молодець. Перевір себе, а ми працюємо далі. Завдання номер два звучить так. Stimmt das? Lest und spielt Dialoge. Прочитайте та розіграйте діалоги. Тобі подано шість малюнків. Кожен малюнок має підпис, але не всі підписи підходять до цих малюнків. Твоя задача вибрати один з малюнків, створити міні-діалог по темі і розіграти його з учнями або з друзями, або з родичами. Постав на паузу, запиши собі діалог, розіграй його. Як приклад, ти можеш взяти собі шаблон, який ти бачиш на цьому слайді. Auf Bild eins ist ein Hochhaus. Auf Bild eins ist kein Hochhaus. Das ist eine große Straße. Бажаю тобі успіху! Через деякий час ми повернемось і перевіримо варіанти відповіді. Подивись, будь ласка, на цей слайд і перевір свої діалоги або діалог. Stimmt das? Ja, das stimmt. Nein, das stimmt nicht. Das ist eine Schule. Auf Bild zwei ist eine Schule. Stimmt das? Ja, das stimmt. Das ist eine Apotheke. Auf Bild vier ist eine Apotheke. Auf Bild vier ist keine Apotheke. Das ist ein großer Supermarkt. Сподіваюсь, в тебе все правильно, а ми будемо працювати далі. Для виконання цього завдання потрібно згадати правило на сторінці сто сімдесят вісім в нашому підручнику є воно під назвою «Прийменники подвійного керування». Будь ласка, згадай його, прочитай ще раз, повтори його і письмово виконай завдання. Постав на паузу, виконай, а потім перевір себе.
Вправа номер три. Правильні відповіді. Перевір, будь ласка, себе. Перше. Über den Tisch. Друге. Auf dem Fußboden, ins Regal. Третє. Im Schrank, in die Kommode. Четверте. Zwischen dem Fenster und der Tabelle. П'яте. An der Wand, in die Ecke. Шосте. Neben dem Haus, in den Park, auf der Bank. Сьоме. Zwischen den Büchern, in die Schublade. Восьме. An die Wände, ins Kinderzimmer. Сподіваюсь, ти все записав правильно, а ми будемо рухатись далі. Продовжуємо наш урок. Четверте завдання, сторінка сто двадцять шість, звучить так. Vierte Aufgabe. Lies und ordne die Sätze zu zwei Texten. Прочитай та вибери речення до двох цих текстів. Текст А und Text B. Tims Familie wohnt in einem Hochhaus. Родина Тіма проживає в хмарочосі. Текст Б. Heikes Familie wohnt in einem Einfamilienhaus. Сім'я Хайке проживає в приватному будинку. Наступні речення повинні бути за змістом поєднані до тих двох текстів. Zum Beispiel, наприклад, Ihr Haus liegt auf dem Land. Її дім знаходиться в селі. Das Haus ist groß und hat vier Stockwerke. Дім великий та має чотири поверхи. Das Haus ist klein, aber schön. Дім маленький, але чудовий, красивий. Neben dem Haus gibt es einen schönen Garten. Поруч з домом є прекрасний сад. Tims Familie lebt im dritten Stock. Ihre Wohnung hat vier Zimmer und einen Balkon. Da wachsen Bäume und Blumen. Ці речення повинні бути поєднані до двох цих текстів. Попрацюй, будь ласка, і запам'ятай. Працюємо далі. Наступне завдання номер п'ять. Nächste Aufgabe ist die Aufgabe Nummer fünf. Beschreibe das Zimmer auf dem Bild. Опиши цю кімнату за малюнком. Твоя задача згадати лексику по темі і описати цю кімнату. Я думаю, в тебе все вдасться. Постав на паузу, запиши собі текстик і повтори лексику.
Я пропоную тобі подивитися на цей слайд і перевірити свій варіант відповіді на це завдання. Das ist ein Zimmer. Це є кімната. Es ist nicht groß, aber gemütlich. Вона невелика, але затишна. Auf dem Fußboden sitzt ein Bärchen. На підлозі сидить ведмежатко. Rechts in der Ecke steht ein Bett. Праворуч у кутку стоїть ліжко. Eine Katze schläft auf dem Bett. Кішка спить на ліжку. Neben dem Bett steht ein Schreibtisch mit einem Computer. Поруч з ліжком стоїть письмовий стіл з комп'ютером. Über dem Computer an der Wand hängt ein Bücherregal. Над комп'ютером на стіні висить поличка з книгами. Am Fenster stehen die Pflanzen und hängen die Gardine. На вікні стоять рослини і висять гардини. Ein Stuhl steht in der Mitte zwischen dem Bärchen und der Staffelei. Стілець стоїть посередині між ведмедиком і мольбертом. Ich mag dieses Zimmer. Мені подобається ця кімната. Я сподіваюся, що ти все зробив правильно. А ми продовжуємо далі. Наступне завдання, завдання номер шість. Потрібно згадати подані словосполучення, такі як allen Komfort haben, am Meer wohnen, bequem, einen Balkon haben, eine Garage haben, einen Garten haben, ein Schwimmbad haben, eine Terrasse haben, einstöckig, günstige, ruhige Lage haben, keine viele, wenige Nachbarn. Neben dem Park wohnen, zwei, drei, viele Stockwerke haben. І потім описати сам або за допомогою однокласників або друзів в маленьких групах, або якщо немає поруч нікого, ти можеш сам створити маленький діалог за допомогою питань, описати ваш дім мрії. Такі питання, як Wo möchtest du wohnen? Де хотів би ти проживати? Was für ein Haus ist das? Що за будинок це є? Wo liegt dein Traumhaus? Де є твій дім мрії? Де він знаходиться? Wie sieht dein Traumhaus aus? Як виглядає твій дім мрії?
Wie viele Zimmer hat dein Traumhaus? Як багато кімнат має твій будинок мрії? Welche Zimmer sind das? Які це кімнати? Was möchtest du in deinem Traumhaus haben? Що ти хотів би мати в своєму домі мрії? Welche Möbel möchtest du in deinem Wohnzimmer, Schlafzimmer haben? Які меблі ти б хотів би мати в своїх кімнатах? Вітальні, спальні та інших кімнатах. Ці питання допоможуть тобі зробити це завдання. Надіюсь, в тебе все вдасться. Давай перевіримо це завдання. Як варіант може бути такий текст. Das ist mein Traumhaus. Це є мій дім мрії. Das Haus ist groß und hat allen Komfort. Дім великий і має всі комфортні умови. Dort gibt es vier Zimmer, einen Balkon, ein Badezimmer, eine Garage und einen schönen Garten. Там є чотири кімнати, балкон, ванна кімната, гараж і прекрасний сад. Mein Haus liegt im Zentrum. Мій дім знаходиться в центрі. Wir haben viele Nachbarn. Ми маємо багато сусідів. Unweit gibt es ein grüner Park. Неподалік від нас є зелений парк. Сподіваюсь, в тебе вийшло все правильно. А ми працюємо далі. Настав час трошки відпочити. Фізкульт хвилинка. Почитай зі мною і повтори або просто відпочинь. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюєм ще трішки, щоб спочили ручки-ніжки. Всі веселі, от чудово! А тепер до праці знову. Ти бачиш на малюнку звірят і дівчинку. Ти можеш повторити руханку або просто трошки відпочити. Дякую. На цьому слайді ти бачиш табличку. За цією табличкою ти можеш зробити певні висновки за такими категоріями, як читання, аудіювання, говоріння та письмо по темі «Моє місце проживання».
Mein Wohnort. Три смайлики позначають твоє ставлення. Позитивне, добре та не досить добре ставлення, або навички, які вже здобуті. Зелене я вже можу, добре можу, жовтий смайлик позитивний, але трошки ще хотілося б краще. І, на жаль, останній смайлик це є негативний смайлик. Я ще не можу, я хочу проробити, ще раз повторити, вивчити за допомогою, да, цих смайликів і цих позначок ти можеш заповнити табличку і зробити певні висновки. Бажаю удачі! Твоє домашнє завдання. Сторінка сто двадцять вісім, вправа номер сім. Виконати проєкт та зробити презентацію. Своїми руками ти можеш виконати ці аплікації і повторити тему «Моє місце проживання», «Мій будинок мрії» і «Моє місто мрії». Бажаю тобі удачі і до наступної зустрічі! До побачення, auf Wiedersehen!